Господи! Ви не повірите, що сказав тренер Шахтаря, вражаюче. Ласкаво просимо на наш новинний канал «Динамо Київ», щоб бути в курсі подій. Просто підпишіться на наш канал і вже ставте лайк, щоб завжди отримувати наші відео тут. З калатанням сердець і викидом адреналіну ми ось-ось станемо свідками українського дербі між «Динамо» і Шахтарем. Очікування високі, але зараз таке відчуття, що «Динамо» терміново потрібна перемога, щоб стати на ноги. Зі сумом говорю ці слова, адже всі ми вболіваємо за успіх улюбленої команди. Але нам потрібно дивитися в очі реальності і мріяти про супердосягнення, від якого перехопило б дух. Однак ми можемо багато чому навчитися, просто спостерігаючи за самим матчем. У «Динамо» є шанс врятувати сезон, який поки що не був найкращим. Ми не можемо задовольнитися тим, що знаходимося нижче топ-4, особливо з випередженням Зорі. Тим часом наставник Шахтаря Ігор Йовичевич прогнозує важкий і захоплюючий поєдинок. Він знає, що обов'язок його команди – перемога, але розраховує на чудове протистояння двох великих команд. Нехай переможе найкращий. Вперед, фанат! Що ви думаєте про виступ наставника Шахтаря Ігоря Йовичевич? Залиште свою думку в коментарях і слідкуйте за оновленнями, щоб не пропустити жодної новини цього матчу, яку ми збираємося вам тут представити.